Ну що ж, друзі, а перед початком цього відеоролику, як і зазвичай, я пропоную когось із вас добавити до себе в друзі. Я уже отако розібрався, що це буде сторінка друга. Бем, і дивимося, хто тут у нас є. Ти знаєш, спочатку я ось доподивився, є ось до якась Настя з ніком Kawaii Girl, але я просто побачив такого крутого кента, <laughs> що я просто ну не можу його не добавити. Ден Глист, accept. <laughs> Блін, ну це шок. І як і зазвичай, двоє людей із коментарів. Ну, а перший це у нас ось до такий хлопчина з ніком Супербоб дев'ятнадцять шістдесят три. Бем, accept request. І недовго думаючи, переходимо до наступного. Артур Яр двадцять шістнадцять – це другий щасливчик, хто попадає до мене в друзі і стає частиною нашої великої дружньої банди. Перевіряємо обов'язково, чи всі є на місці. Ну, як ти можеш бачити, Ден Глист є, Супербоб дев'ятнадцять шістдесят три є і Артур Яр двадцять шістнадцять є. Ну, а я нагадую тобі, що якщо ти хочеш також потрапити до мене в друзі та стати частиною моєї банди, обов'язково прожимай лайкос під цим відосом, підписуйся на канал та пиши в коментарі свій нікнейм. А я бажаю тобі вдачі та, звісно ж, приємного перегляду. Пау-пау-пау, друзі! Всім привіт! І сьогодні я все-таки вирішив залетіти в Скібіді Tower Defense з отаким прыжочком <laughs> з пост-офісу. Зразу дивимося, що у нас по подарунках. Так, дві штуки Frost ді джей Speakerman мені зразу відправили. Я, звісно ж, їх приймаю. О, Dual Bed Speakerman і сто гемів. Можна в друзі, я так розумію. Блін, за такий подарунок, звісно ж, можна. Бем, accept request. Гліч камерамени двадцять гемів. Ось до від Фредбера турки камерамен. <laughs> Ще один Frost ді джей, секретний агент, Jetpack Speakerman, ельфа дали, йо. Рейндер Speakerman, ще один ельф. Диви, скільки тут. <laughs> Три оцеї ферми з нового івенту. Обалдеть. Ти просив, те сталося. Старіна. <laughs> По-любому. Титан презента дали, ніндзя камерамен. Жесть. Ще один Frost ді джей. Прийми пж. Поняв? <laughs> Не проблема, старіна. Бем, accept request. Ще одна ферма, диви. Scary Speaker. Це хто вообще? Я перший раз такого юніта бачу, прикинь. Хто це вообще? А, ну він такий собі, типу, він слабенький, але він, напевно, якийсь супер унікальний. Диви, ще одна ферма. О, дали буста на cooldown, прикинь. Обалдеть. І від Кирила ще одна ферма. Можна в банду? Друже, я тебе почув. Бам. <laughs> Є таке діло. Так, тоді finish climb тако, да? Приймаємо двадцять три. А, чекай, medic камерамен якийсь я ще пропустив, диви. А хто це? Що це таке? Давай приймемо, бам. А ну. Глянемо, що то таке. А ну, units. А, medic, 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 medic. Ось доти. Medic камерамен. Cooldown від чотирьох До одного, range шістсот тридцять. Не поняв. Він буде хілити моїх юнітів чи що? Чекай. Обалдеть. Усім, усім дякую за подарунки. Це дуже приємно, дуже приємно для мене. Я зможу щось, можливо, виміняти. Або якщо отакий якийсь унікальний юніт, я розумію, що та, він, ну він слабкий. Він не дуже сильний, з ним далеко нікуди не зайдеш, але ж він унікальний, представ, я перший раз взагалі його бачу в цій грі. Тому дякую, друзі, ви найкращі. Так, і взагалі, що я хотів би сьогодні зробити? По-перше, мені дуже цікаво протестувати оці ферми, а саме то, наскільки вони, ну, хороші, тому що приносять небагато. Давай, от по-чесному, вони дуже мало приносять. Але якщо їх можна багато ставити і прокачка в них взагалі недорога, то ти знаєш, блін, ну, варто навіть задуматись. Типу, Санта приносить сто, цей приносить п'ятдесят. Ну, це не дуже. Це прям взагалі не дуже, не дуже. Давай тоді я отако презента приберу, поставлю оцю ось до ферму, протестую її, так би мовити. Ну, ельфи я знаю, хто такі. Секретний агент теж понятно. А, ну, в мене більше нічого такого <laughs> немає більше, щоб тестувати. О, чекай, у мене сто вісімдесят шість гемів. О, а ну, трейда кинули. <gasps> Це хто? Shotgun камерамен. Д П С шість тисяч. Міфік. <laughs> Дякую за подарунок, старіна. Обалдеть. Я не знаю, я теж його, до речі, бачу перший раз. Що це за юніти взагалі? Ну ось він. Shotgun камерамен. Cooldown нуль двадцять п'ять, damage півтори, Д П С шість тисяч. Ну він такий, ти знаєш, даже range тридцять, кстати, непоганий. Для початку то взагалі непоганий юніт. Наскільки крутий тоді оцей діджейчик? Рікардо Дімос щось відправляє. А ну, ще один буст. Дякую, дякую. Що пише? Для тебе. Дякую, дякую. Я дуже ціную ваші подарунки. <laughs> Фредбер пише: нічого собі в Дімича собралася банда. Та це точно, ти подивись, скільки нас тут вообще. <laughs> Ні, ну я вважаю, що самі топові підписники це у мене. Правильно? Правильно. <laughs> Так, ми відволікаємося. Я хотів протестувати оцю Speaker Rose. Потім, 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 давай я приберу, напевно, діджейчика, да? Подивлюся на оцього шерифа, бо мені, ну блін, мені прям дуже цікаво, що за шериф. Ось до він, бам. Годліка я оставляю, буста, напевно, також. І в остальному тут більше нічого такого цікавого я не зможу поставити, щоб прям, да? А, Медік камерамен, блін, оце мені теж цікаво. Хто це, що це, що це таке? Давай тоді, напевно, замість все-таки буста я візьму цього медіка, а ну, бам, отако. І перевіримо, що це за кент такий. Диви, в мене вже шість штук цих <laughs> цих ферм. Обалдеть. Так, ну ось да, медік падає звідси за чотири відсотки. Угу, поняв. Тоді пішли кудись, будемо перевіряти цих всяких юнітів. Я хотів би, напевно, на Toilet Lab. Так, і тоді будемо, значить, залітати сюди, отако якось дуже швидко, швидко, швидко. А ну, бем-бем-бем, отако, хлопці, хлопці і дівчата, бем-бем, пригаємо, не спимо, не спимо. Отако, давай, отако, сюди, оп. І хто встигне? <laughs> Той і встигне. Бам, погнали. Я думаю, будемо брати якийсь е, hard. Не будемо йти в Nightmare, тому що, ну, в мене юніти для того не суперсильні. Мені дуже цікаво просто поперевіряти, які взагалі в мене приколи. Давайте hard, пацани, який Nightmare. <laughs> Ви що? Дивіться на моїх юнітів, алло. <laughs> Так, ну тоді я по-любому спочатку ставлю Сантамена, тако тут з краю. М-м, і зараз щось буду думати. Тут уже ось допоставили лазера, якраз, щоб він дефав. Ну, в цілому непогано. Він повинен справлятися, в принципі, в принципі. Це достатньо потужний юніт. Я б тако поставив би ще одного подаруночка отут. Тако бем. О. І будемо потихесеньку збирати бабулети. Зараз уже на наступній хвилі якраз у мене будуть бабулетики, і я поставлю свого шерифчика. Я дуже хочу сильно подивитися, що це за кентік. Якраз капнули бабки. Да, спочатку у нього range, ну, от прям такий собі. Такий собі. Але я думаю, отако його тут поставити. Бем. Скільки в тебе прокачка? триста п'ятдесят. Ага. І ти б'єш тільки по одному таргету. Поняв. Давай отако наші подаруночки попрокачуємо. Ще одного поставимо, бо бабки нам надо будуть. Прям по-любому. Це що хто таке? Що це за кен? Диви. Це хто? Сіністер камерамен. Хто це? Обалдеть. Я, ну, наче, знаєш, <laughs> не так і давно був в Скібіді. Да, ну, мене не було тут певний час, але ну не так же, щоб довго, щоб диви... Ну що це за юніт? Хто це? <laughs> Жесть. У мене тут бабулети підзбиралися, а я стою, втикаю, нікого нічого не прокачую. Отако цього кентіка я прокачаю разок, другий. О, тепер раз в нуль п'ятдесят сім він стріляє, тому що він під бустом на кулдаун. Range двадцять два, range теж непоганий, в цілому мені подобається. Ну і має тисячу з руки, а в них тут по, ну, три з половиною тисяч. Ці, ці вообще малі. В цілому можна за сімсот отако ще разок прокачати, щоб у тебе ренжа виросла. І можна не паритись, прокачувати свої оці подаруночки. А це ще хто? Дрілмен! Хто це такий? Ukraine Top. Де ти його взяв? <laughs> Де ти його взяв? О, диви, а він оці клумби вже поставив. Хорош. Щось де ви понабирали цих юнітів, я теж хочу. <laughs> Так, дивись, зразу перевіряємо, скільки їх можна максимально ставити. Дві штуки вже втулив. You have reached your limit for placing many troops. А, я всього отаких фармілок можу ставити п'ять, поняв? Так що хочеш, не хочеш, ну я нічого з цим не зроблю. тисяча двісті. А, оце вже його максималка, диви. <laughs> Рембо тупо такий, да? Валить. Жесть, хорош. Так, і ось до оцей камера Epic. Хто там він, хілер, коротше, бем. І що? Ну він, я так розумію, буде хілити, тому дуже важливо мені тут буде зразу зайняти місце під годліка. Давай тоді оці штуки. О, тихо, вкачуємо отут, вкачуємо отут, все прокачуємо потихеньку, помаленьку, щоб все у нас було хорошо. Правильно? Правильно. Так, давай отако ще за тисячу разок прокачаю Санту. Увімкну автоскіпа, то я щось завтикав. Він зразу сюди два дрона втулив, диви. <laughs> Прикол. Диви, цей підключився, Жорик. Блін, треба десь тут ставити годліка. Уже. Причому десь отако. Блін, хлопці, відійдіть. Опа. Отако. Бем. О, Нормальний дядько, да? І звідси я тоді приберу свого хілера, бо він там не треба буде. Разок вкачаю свого годліка і буду, ну, не забувати все-таки про ці свої фармілки, бо без грошей може бути дуже тяжко. Диви, ми тут уже отако розставляємо конкретно свою армію. Тут Сашко теж свого годліка поставив. Обалдеть, жесть. У нас тут, ну, тако в теорії, якщо подумати, у нас тут вообще має бути прям така люта армія. <laughs> Так, є чотири тисячі. Отако разок вкачаю свого годліка, хай собі тут розбирається з цими молодими хлопцями. А я поки що буду розбиратися потихеньку зі своїми фармілками. Отако бем, по чотириста. Я так розумію, оце ще один рівень, да? Чи ні? Ні, ще не один. Я хотів сказати, що ще один рівень, і вони будуть уже максимального. Але ні. Так, маю п'ять п'ятсот. Для прокачки треба шість. М-м-м, ну давай я вже дозбираю, прокачаю його за шість. Отако бам. І буду все-таки теж прокачувати опять фармілки. <laughs> І все одно дуже цікаво, що робить оцей хілер. Тако, от того його з краєчку поставлю, прокачаю отако. Ну, як я розумію, він повинен хілити юнітів. Якщо ті, ну, будуть заглушені, поняв, якось там чи ще щось, то він їх має, типу, хілити, підсейвлювати, поняв, як камери, коротше. Якщо я, звісно, помиляюсь, якщо хтось знає, як то працює, то обов'язково поправляйте мене в коментарях, бо я, чесно кажучи, його вообще перший раз бачу. Хто це такий, я прям уявлення не маю. Так, маю сім тисяч, у нас тут взагалі ніяких, в принципі, проблем немає. Тут уже стоїть реально купа юнітів. <laughs> Ну і ми прям вообще дуже-дуже хорошо себе чувствуємо. Так, маю дванадцять тисяч, прокачую отако за вісім годліка і іду до своїх подаруночків, щоб теж їх прокачати. Отако прокачаю ферму, ферму. І оце вже максимальний. Level п'ять це максимальний. Хорошо. Вони в сумі приносять мені тисячу двісті, ну, таке, конечно. <laughs> У мене тут сантамени мої приносять півтори один тільки, поняв? Так що... Да, прокачую свого годліка за десяточку, отако бам, і хай собі тут розбирається, щось його трохи плющить. <laughs> Цей своїх дрілменів диви понаставляв тоже, йо. Що це взагалі за юніти? Звідки вони взялися? Це жесть! Диви, скільки тут сіністерів. Обалдеть. І дронів оцих диви, скільки камер, скільки стоїть. <laughs> Ми такі заряжені пацани, я не знаю. Я так і не побачив оцього медика в дії, поняв? От як він працює? Я так і не, не поняв, чесно. <laughs> Маю шістнадцять тисяч. Тоді отако прокачую своїх подаруночків. Бам, в максимальний. І все. Так, маю п'ятнадцять на балансі вже. Отако, бам, апгрейд. І ну мені залишається лише один рівень, щоб прокачати годліка. І тоді я можу даже думати про те, щоб кудись ставити далі їх. Правильно? Я думаю, да. Тако десь, щоб під кулдаун, да? Це десь сюди по-хорошому. Або сюди. Ну туди він уже не встане, я думаю. Тут уже ніде немає місця, і тут я вже ніяк його не втулю. Угу. Блін, було б дуже добре отако сюди його запихнути, але він зараза тут не вміщається, бачиш? А, ну в цілому тут і так багато радіуса, тому я отако ставлю, бем-бем-бем, прокачую його наскільки можу. О, і він тако level п'ять уже, да, такий прикольний. Коше разок за десятку, бем. О. Ну, у нас проблем взагалі ніяких, диви. Easy, easy справляємося. Я думаю, що ми навіть могли обирати Nightmare і взагалі не паритись, хтось сюди своїх затулив, диви. Сашку.
<laughs> Самий краєчик краєчик запихнув своїх юнітів. А диви, як дрілмени тут вообще дуже близько один біля одного стають. Обалдеть. І вони всі четвертого, правильно? Тобто четвертий — це їхній максимальний рівень. Вони мають шістдесят range. Ну, такий в цілому непоганий. нуль цілих дві десятих cooldown і п'ять тисяч демеджа. Тобто двадцять п'ять Д П С у них всього разом. Угу. Ну, в цілому, в цілому. Та може бути, ти знаєш, ну, непогано. Да, це не годлік, але, блін, ну все одно прикольно. Типу, він із руки б'є, і лазером теж тулить. Так що досить непогано. А я тут поки говорив, у мене вже скільки бабла зібралося, я не прокачую нічого, диви. <laughs> На дві прокачки годліків хватило. Одного на максимальний, другого там теж за п'ятнадцять тисяч. Ще чотири тисячі я прокачаю ще одного годліка на максимум. І взагалі буде ульот. У нас уже тридцять сьома хвиля, ми справляємося взагалі без проблем. Я ж тобі кажу, я ж ти, я ж казав, от диви, яка тут просто буде стояти армія. Диви, тут три сіністера, три годліка, тут цих дрілменів купа. І там воно ще два, два штуки стоять. <laughs> Там воно лазери, йоу. Це жесть. Ще одного годліка на максимум прокачав і, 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 м, розібратись би, розібратись би. А що тут думати, правильно? Тут в цілому і так цих юнітів капець як багато. Тому можна отако поставити сюди ще бем і прокачати його на всі гроші, які в мене зараз є. І все. О, а оцей вчений непоганий. У нього extra income, бачиш, тисяча. Поки в той самий час отака ферма з нового івенту приносить шістсот. Угу. Бачиш? Так що отакі все-таки науковці будуть куди краще, блін. Але й в прокачки вони дорогі, диви, йо, тоді не знаю. Отако прокачуємо ще раз два рази нашого годліка, він тепер сьомого левела. Це передтоповий вообще він уже. Ну і виходить easy. Диви, от вони тільки виходять, диви, тут зразу їх луплять дрелі, лазером луплять годліки, з тої сторони там зразу сіністер косою такою, ляп. І годлік, воно, диви його, як дірібанить в різні сторони, він так агриться. <laughs> Отако, якщо забратися отак високо, диви, як це все виглядає, да? Це просто обалдеть, я не знаю. Так, є двадцять сім тисяч, я тоді взагалі не буду думати, що мені робити. Я б оце отут того тако поставив ще одного годліка, тільки він чогось не хоче тут ставати. А, бо напевно сюди теж годліка поставили, поняв? Він такий, м-м, не хочу тут. Куди ж його втулити тоді? Можу сюди втулити отако. Якось, якось. Отако. Бем. І на всі гроші, що маю, прокачую. Зразу на шостий рівень. <laughs> Обалдеть. сорок восьма хвиля. Ми взагалі вообще без якихось проблем спокійно справляємося, вообще спокійно. Отако я ще за п'ятнадцять вкачаю оце останнього свого годліка, бо, ну, я думаю, я більше вже не встигну поставити. Я не факт, що встигну ще й цього прокачати за двадцять. Уже п'ятдесята хвиля, зараз вийде бос. Ну і все. Диви. Вийшов бос, ну чотири мільйона, ну і що? <laughs> Диви, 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 як ми його вообще зносимо. Easy. сімдесят п'ять сердечок ми заробили. Тут кенту випав, звісно, такий собі юніт. <laughs> Так, а мені, щоб відкрити отакий crate, мені треба двісті на одне. Ух йо, це прям багацько. О, від України топ ще один трейдік. А ну. Камера! Да ну!
<laughs> І смайліка кидає. <laughs> Бем. Дякую, старіна, дякую. От камера, кстати, це вообще прям імба. І це те, що мені дуже не хватало до моєї збірки. Бо в мене, виходить, все є. В мене є і годлік, і оця ферма, яка, я думаю, мені, ну, вона трошки безтолкова. І є буст на damage, який, ну, я більше його люблю, чим cooldown boost. Опять-таки, бо в мене є годлік, а в нього там, якщо рахувати у відсотках, то damage boost він дає дуже прям потужний. І от мені дійсно що не хватало або repair дрона, або оцієї ж камери. Ось до вона. Тоді я отако медика оцього де ось до отако медика цього знімаю і отако ставлю камеру. І камера, до речі, ще й коштує так само, як оцей медик, але в неї cooldown менший, range більший, чувак. <laughs> Прям імба, імба. Дякую, дякую, Заріна. Так, ну і я тоді думаю, що ми будемо, будемо фармити наші сердечка. Я хочу прям нафармити їх по максимуму. От прям скільки зможу, скільки й зафармити. І повідкривати трошечки кейсів. Було б, ну, імбово, скажи. <laughs> Я думаю, так. Тоді замість шерифа я би поставив буста. Тако бем, бем. Ну, і в цілому піде. От прям в цілому дуже навіть добре. Обалдеть, Купідон, камера вумен. Оце, це ж, ну, це передтопова з рюкзака, ні? З кейса, верніше. Вона, ну там щось, хрестики оці в соло. Напевно, він мав на увазі, що вона в соло виносить в Найтмері, правильно я розумію? Диви, вона коштує всього-навсього сто баксів. У нього Д П С дев'ять тисяч. Range п'ятдесят, йоу! Хо-хо-хо! Ну це прям, це прям багацько насправді. Знаєш що? Я тако подумав, давай-ка я приберу свою ферму, отаку бем, і поставлю її. Затестити, да, якраз? І полетим зараз на Toilet H Q, якраз і протестим це все. Так, обираємо тоді Nightmare. Мені вже прям не терпиться провірити оце, оцього купідончика, наскільки він взагалі потужний юніт. Я тако сюди заховаю свого Санту, прожимаю зразу auto skip, геть не буду паритись, і все у нас буде добренько. Тут уже лазера тако поставили, Артем поставив, він собі спокійненько буде дефати. А ми тим часом будемо накидувати своїх подаруночків, отако бем. І хай вони собі нам приносять грошики, лазер буде дефати, все чудово. Так, трошечки завтикав, треба поставити подаруночки, попрокачувати. Блін, жалко не встиг якраз до того, як буде скіпчик, але нічого. Я уже хочу ставити сюди купідончика. Якось... Е... Отако. Бам. За триста зразу вкачую. Кулдаун півтори секунди. Блін, ой-ой-ой. А у нас тут так-то трошечки халепи, по-моєму, ні? <laughs> Друзі, алло. Просинаємося, ставимо якби, ну, юнітів, може, ні? Я отако зразу ще одну поставлю, хай накидують. Бем-бем-бем, диви. Так, у мене є тисяча бабулетів. Треба трошечки прокачати свої подаруночки, отако, хоча б трошечки. Бо тут оці купідончики, так, ти знаєш, непогано справляються. <laughs> Диви, тут ось до поставили ще буста. Слухай, а я їх, по ідеї, маю тулити прям взагалі дуже близько одне біля одного, правильно? Отако сюди ще втулю. За триста прокачаю. О, диви.
<laughs> По ідеї непогано. От мені тепер цікаво, чи зможу я взагалі тільки цими юнітами пройти. Ну вони теж дві тисячі коштують в прокачці. Йоу! Я поняв, надо прокачувати вас, мої любі друзі, а то бабулетики лишніми не будуть. Диви, вже й годліка туди втулили, все хорошо. <laughs> Я тоді зразу отако сюди поставив би отакого дядька. За тисячу його прокачаю. Да, тепер годлік попадає туди в range. Я ще раз як прокачаю оцього буста, ну, він почне цепляти хоч трошечки оцих купідончиків. І в цілому буде, ну, думаю, непогано. Коротше, я тут поставив ще два отаких приколіста, тако бем, прокачав їх на другий level. Я думаю, що мені треба хоча б одного. Хоча б одного оцього, бо він попадає зараз і туди, і туди. Я прокачаю на ще один рівень і прокачаю от того подаруночки, тому що у мене є певні проблеми, а це мені не подобається. Давай ось ще одного такого. Ага, все, четвертий рівень цього купідончика, це максимальний рівень. Він тепер у мене вносить дев'ять дев'ятсот з кулдауном нуль дев'яносто п'ять. Ну, ти знаєш, непогано. А, мені ось до тут пояснили, що оцих купідонів треба ставити отут. Угу. А чому? Мене бабло, бабла купа, я не прокачую нічого, йоу. Тихо, треба реабілітуватися потрошечку. Там, де рівна дорога. А, да. А, бо типу стріла, вона б'є. Я поняв, походу. Стріла така штучка, що вона б'є прям на виліт, поняв? Тому бажано ставити отако їх. Ну, типу, якось отакого. Та стріла потім через них пролітає, я так розумію, він намагається мені сказати. Ну, якщо це дійсно так, це тоді прям вообще ульот такий, що це жесть. Правда, ренжа у них поки що не дуже велика. Ух ти ж йо. У мене скільки грошей збирається, а я щось стою втикаю, поняв? <laughs> Вирубило. Е. А ну бем. Ще разок прокачаю. Тут теж за три можна прокачати. І йо-майо, ну там годлік теж справляється в цілому. А, там же ж і написано ось о, piercing. Типу, там дійсно стріла пролітає. Жесть, я поняв. Тоді як би то краще зробити? Напевно, отут того я ще їх розтулю. Отако бем. Ось, і почну їх прокачувати отакого. Блін, вирубають, жесть вирубають. Тут є камера, тут є repair drone, там є одна камера. Ну це таке. Так, бем, прийшли бабулетики. Я прокачав останнього там купідона, якого міг, і прокачаю отут того подаруночка за три, бо в мене трохи, ну дійсно, блін, я неправильно почав робити. Ну я забувся, я забувся і не знав, поняв? Тому так і вийшло в мене. Ні, ну в цілому, із-за того, що тут також є хлопці отакі, да, з Сіністером, з шефами ось до є, з Годліком, да, то ми, ну, проходимо це легко. Якби їх не було, я думаю, що я б уже програв зі своїми купідонами цими, якби я був тільки на купідонах. Так що, блін, вони даже дуже сейвлять сильно, поняв? В цілому я можу поставити їм сюди отакий буст.
А, чекай, у мене вже забагато юнітів. Поняв? Давай отако тебе продамо до того, і я поставлю отут буста отако. О, на максимум. Поставлю на максимум його. І, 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 і. Можу сюди якось годліка втулити? Ніяк не зможу, да? Оце я, звісно, зробив помилку, що я конкретно так поставив. Ну ладно. В цілому вони дійсно непогано валять. Считай, кожна стріла прилітає по дев'ять тисяч. І вона пролітає ще скрізь них. Це прям, прям хорошо, це прям ульот. Я же думаю, отако сюди почати ще раз ставити оцих кубідонів. Опа. Є таке діло, зразу його вивожу на максимум і потихеньку починаю сплавлювати отут. Ну, наче супер, да? Наче прям нормально. В цілому справляємося. Але, поняв, є теж свій прикол. У мене дуже багато бабла. тридцять тисяч. Поняв? Тому я думаю, що навіть буду потихесеньку отако продавати і все-таки ставити годліка, бо мені, ну, мені реально немає куди бабок дівати. О, отако сюди його втулю і прям на всі бабки, скільки зможу, прокачаю. Сюди б я отако ще б такого буста запихну. А, <laughs> поняв. Не получиться. А, ось у мене ще ж один є буст. Я можу його прокачати в цілому. Ммм, блін, але з іншої сторони я можу тут втулити буста в цілому, так? О, тихо. Десь тут зловив, блін. Ось тут, тут. О, є. Але його вирубили. Стій, халепа. Його вирубили! Його прям вирубили, поняв, і він не може, ну, він не просинається. О, стоп, тихо. Все, бем, max level. Якраз у мене два годліка, получається, попадають під мій буст. Файно. Це я прям хорошо придумав, да? Чи чекай, не попадає? Він повинен попадати. А, все, все, да, він попадає. А, його вирубають, йоханий. Тут камері не вистачає, поняв? Зарядитися не вистачає. Я тоді поставив би тут, напевно, ще одну камеру отако. І на максимум її вкачати. Бем? О, нормально, да? Так, якось би сюди під цей буст я хотів би ще когось втулити, але, напевно, навряд чи в мене це получиться. Хіба що тільки отако десь сюди? Отако. А, у мене сильно забагато юнітів, йо. Ладно, буду я все-таки прощатися з цими купідонами. Юни... Юніти прикольні, але, ну, не хватає їм, не хватає. Набагато краще мати просто такого годліка під бустом, аніж просто мати, ну, таких купідонів. Бо в годліка насправді все прям, ну, просто все реально є. У нього є і A O E урон, у нього є і оцей стан, він і дуже далеко б'є, і, ну, коротше, прям файний юніт. Набагато краще, аніж купідончик, даже зі своєю оцею фірмовою приколюхою, що він може накидувати, ну, просто зразу одною стрілою усіх юнітів, типу, дамажити, які будуть на його шляху. Так ось сюди ставлю спікермена, зразу його прокачую, і я хотів би сюди поставити годліка ще одного, і мені не вистачає грошей.
<laughs> Поняв. Ну і в цілому, знову ж таки, сорок сьома хвиля, ми справилися без проблем абсолютних. Хоч я там, ну, і спочатку дуже сильно натупив, але, ну, все одно. У нас купа оцих шефів, просто хто їх там ставить? Україна топ. Оце купа оцих шефів. Тут ось до скільки диви годліків, там ще сіністери, оце все під бустами, і це прям вообще лють. Ну, ось до вийшов бос на десять мільйонів хп і... <laughs> Що таке десять мільйонів, старіна? Диви, яка у нас тут армія. Ну куди? Які десять мільйонів? Алло, не чую, хотілося б почуть. <laughs> Диви, у нього вже шість осталось. Даже яких шість, ось п'ять. Все, його з'їдають. Його просто зараз з'їдять. Так що, easy катка. Ще дев'яносто дали, диви, сердечок. Обалдеть, да? Ну і що ж, друзі, я повернуся до вас за мить. А поки ця мить буде проходити, я буду фармити сердечка, щоб зробити лютий open case. Диви, який ми тут забіг устроїмо, да? <laughs> І всі за мною погнали, диви. <laughs> Ну що ж, друзі, от і пройшла мить, і мені вдалося нафармити чотириста сердечок. Якраз мені буде вистачати на два ось таких кейса з нового івенту. І я маю п'ять тисяч коїнів, щоб відкрити саме Summon Units. Ну і першим ділом, звісно ж, я купляю два кейса з оцього івенту. Бам, є двадцять одне серце осталось. І тоді ось до я дивлюся, можна вибити із епіків. Це Rocket Cameraman. Ну, таке собі, да, теж, согласись. Але от е, такого Titan Speakerman і катани у мене ще немає. От катану я би прям поняв, я б дуже хотів би. Як мінімум, ну для колекції. Давай глянемо, чи є у мене Lucky Potion. Ага, в мене взагалі немає ні Lucky, ні Coins. Да, хорошо, понятненько. Ну тоді, що ж, погнали. Перші десять. Бам. О, з першого легендарка! Обалдеть, диви! Units? Ось він, Titan Speakerman. Прям з першої ж випадає легендарка. Обалдеть. Оце прям, <laughs> це прям круто. Тоді наступна десятка, от прям зараз летить ще раз. Ану. Ну і, звісно ж, нічого такого цікавого не випадає. Там всякі пезіки, камерамени отакі, анкомани. Наступна десятка. Нічим толком теж не може похвастатись, поняв? Давай ще раз. О, випав один епік, уже rocket є, хорошо, непогано. Давайте перше катану мені для повного щастя, і я вообще буду <laughs> пригати від щастя. Бам. Ну, звичайні basic, uncommon, rare один дали. Ще раз. А, чекай, немає. Не хватило. <laughs> Хорошо, тоді я отако зараз беру Sell Units і продаю цих всяких мені непотрібних бейзиків, рейерів, анкомонів. І я думаю, що на ще одну десятку мені має вистачати. Confirm sell. Бам. Да, якраз мені вистачає на ще одну десятку. А ну погнали. Фух, останній, останній просто try. Друзі, прямо зараз спускайтеся в коментарі, пишіть Дімич вдачі, і от по-любому з вашою вдачею я зможу вибити цю катану. Ну а ще можна лайк поставити, і це ще підніме мій шанс на те, щоб мені випала катана Спікермен. Угу. Фух, остання десятка. Бам!
Нічого прям взагалі не випало, прикинь. Обалдеть. Ну це по-любому просто хтось не написав вдачі, поняв? <laughs> І оце халепа, не випало нічого. Але ладно, у мене ще є ось до кейси з івенту. Два кейси я тільки що купив, і один мені подарував підписник. За що я йому дуже велике кажу дякую. Давай тоді, перший полетів. Бам! Ану. Ага, самий звичайний uncommon випав, оцей з колонкою, ну, нічого страшного. У нас ще є два кейси. От, ну, хоча б щось по-любому круте має випасти. Хоча б щось, давай. О, ферма випала. <laughs> Диви, прикольно. Ну, це хоча б уже щось. І давай з третього уже хоча б купідончика. Да, він в мене є, я не спорю, але давай, ну давай. Бам. Ну, ну. Ще одна ферма випала. Поняв. Не випало нічого такого толкового нам сьогодні. На жаль, на жаль. Але, як то кажуть, і на тому дякую. Все-таки я з першого кейса вибив оцю легендарочку. Ну ти прикинь теж, да? <laughs> Чесно кажучи, я прям взагалі не очікував. Я надіявся, що хоча б випаде легендарка, але що прям з першого кейсу це вообще. Напевно, якраз таки в цей момент я й потратив усю свою удачу, поняв. Ну що ж, друзі, отако стоячи на криші оцього здання з юнітами, я хочу сказати вам дякую за перегляд. Обов'язково, якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайдена, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. Якщо хочете бачити більше скібіді на моєму каналі, обов'язково пишіть про це. Ну і все-таки покажіть, що вам подобається цей режим і ви хочете, щоб я тут був. Ну а я бажаю вам гарного настрою і всім па-па.